Ти знаєш про Єгипет, Рим та Грецію, але що ти знаєш про цивілізації, які світ забув? Індська цивілізація мала каналізацію ще 5 тисяч років тому. У той час в Європі люди жили в землянках. Вони планували міста як за сучасними стандартами, з прямими вулицями та дренажем. Майя створили календар, точніший за наш, і це без телескопів і супутників. Вони знали сонячні цикли і передбачали затемнення. ҐебекліТепе в Туреччині – храм, старший за єгипетські піраміди на 7 тисяч років, але про нього майже ніхто не чув. Хто побудував його, досі загадка для археологів. Цивілізація НортеЧіко в Перу – ще одна нерозкрита таємниця. Вони будували складні міста до появи інків і майя, і все, без колеса та металевих інструментів. Світ ще досі не розгадав, як ці народи жили, вірили і зникли. Можливо, під нашими ногами ще приховані десятки таких цивілізацій. Історія – це не лише минуле, це ключ до нашого майбутнього.